Вітаю! У вівторок нас очікує хмарна та дощова погода. У Черкасах стовпчики термометра піднімуться до тринадцяти-чотирнадцяти градусів, а ввечері опустяться до дев'яти-десяти. В Умані та Звенигородці небо буде вкрите хмарами. Вдень та ввечері йтиме дощ. Тут синоптики прогнозують тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, а вночі дев'ять-десять. У Каневі та Золотоноші триматиметься похмура погода. Ввечері пройде сильний дощ. Температура вдень від чотирнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, а вночі від дев'яти до одинадцяти. Жителям Сміли та Чигирина завтра теж потрібно бути готовими до вечірнього дощу. Вдень температура сягне п'ятнадцяти градусів, вночі ж очікується десять-одинадцять. Холод і зима вже близько, тому Центр допомоги армії збирає для військових теплі речі. Волонтери просять приносити куртки, штани, светри, шапки, ковдри та пледи за адресою Благовісна сто сімдесят. Вони оберігають нас, а ми зігріваємо їх. З вами була я, Аліна Бережна. До зустрічі на Т Р К «Вікка».